Ну, в мене якби дві родини, да? Я це відчуваю, ну, в серці. Це Ігри Героїв вже так прикипіло, да? Бо ти так очікуєш, що хтось це підхватить з молоді і так далі. Але відпустити, якщо чесно, теж не зможеш, бо як ото батьки, ой, ну там не так зробив, а вона була краще, а ото банер отак, а чого лев туди дивиться, а що ви там його перевернули? Да? Це вже такий бур-бур-бур, вже старіковське. Але перша родина, мабуть, це Гострі Картузи, це реально я відчуваю, ну, це правда родина, я всіх їх люблю. І ти розумієш, що тут ти, от тут життя, от тут проходять, тут ті люди, з якими ти щасливий. Оце ж саме Картузи. Коли вони там приходять до мене в гості, чи ми десь, чи в посадку, вони інколи беруть, да? Але я розумію, що там важливіше, і вони молоді. Вони молоді, у них не всіх ще діти. І от, ну, такі вже літні люди, як я, там, ну, не літні, я ще не літній, звичайно, але там <clears throat> вона все вже відбулося. У мене є три прекрасні там доньки, у мене є там друзі, у мене все. І так хочеться їм чимось допомогти, і може колись там прикрити. Бо їм ще жити, це майбутнє наше. Я боюсь, так, мені страшно. Мені реально страшно там. І я розумію, що це класно, це моя там, ну, самосохранення, как би, історія, але я впевнений, що якщо буде вибір, я маю його зробити там на користь молоді. Бо якщо не вони, а хто буде тоді моїх там діточок там виховувати, і я не хочу жити в рашці. Тому Гострі Картузи — це реально моя родина, і навіть якби мої там доньки до цього не відносяться, вони нормально відносяться, але вони розуміють, що <clears throat> зараз, ну, я там отдам, ну, цій перемозі, нашій боротьбі, і вони всі такі.